Небагато часу знадобилося ЛОКІ, щоб знайти Сильвію. Всього лише якась одна серія, і вони знову зустрілися. Другий епізод серіалу під назвою Breaking Bread підвищує ставки для ЛОКІ, Мобіуса та TVA, оскільки масштаби загроз для мультивсесвіту ще більше розширюються. Перший епізод другого сезону ЛОКІ створив нову сміливу історію, представивши абсолютно нову проблему для TVA. Після смерті того, хто залишається, мультивсесвіт розширюється з безпрецедентною швидкістю, і це загрожує знищити всю реальність. Крім того, Сильвія все ще десь ховається в мультивсесвіті. Незважаючи на те, що мультивсесвіт все ще поставлений на карту, можливо, навіть більше, ніж минулого тижня, шоу стало кращим завдяки збільшенню масштабу конфліктів персонажів і розколу лояльності в TVA. Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І як ви вже здогадалися, сьогодні ми розберемо всі деталі та цікаві моменти другої серії другого сезону серіалу ЛОКІ. А тепер поїхали! Персонаж X-5, якого ми бачили в першому епізоді другого сезону і який був холодним і відвертим мисливцем у суперечці з ЛОКІ та Мобіусом, з'являється на початку другої серії в зовсім іншій ролі. Під час полювання на Сильвію ЛОКІ та Мобіус знаходять його у 1977 році в Лондоні, де він є комунікабельною та чарівною кінозіркою на ім'я Бред Вулф. Спочатку не зрозуміло, чи це X-5, який працював для TVA, чи його варіант, але правда швидко з'ясовується. У якийсь момент під час полювання на Сильвію X-5 або ж Бред Вулф втік з TVA, щоб жити своїм початковим життям у священній шкалі часу, перш ніж його викрили TVA. Він насолоджується життям шалено популярної кінозірки та негайно тікає від ЛОКІ та Мобіуса, коли вони з'являються на, здається, прем'єрі його нового фільму «Заніяк». ЛОКІ, звичайно, є богом обману і вмілим магом, але його магічні вміння не були продемонстровані в першій серії. Однак ЛОКІ повертається до цього, коли вони з Мобіусом переслідують Бреда Вулфа. З'являються його класичні роги і двійники, які показують, що його навички зросли. По-перше, він використовує свої знамениті ілюзії, які, як завжди, переконливі. Потім він може анімувати тіні своєї ілюзії для взаємодії з фізичним світом, утримуючи Бреда на місці біля стіни. Коли ЛОКІ переслідував Бреда, той використовував свій темпад, щоб телепортуватися з глухого кута та знову з'явитися в іншому місці. Коли його зрештою повертають до TVA, ЛОКІ та Мобіус помічають, що пристрій було дещо змінено. Бред стверджує, що зміни дозволяють йому блокувати відстеження TVA, але, здається, це не є справжньою метою цього пристрою. ЛОКІ та Мобіус спочатку відносять темпад до OB Уробороса, який надто зайнятий, щоб роздивитися його, і пара намагається розібратися в цьому самостійно за допомогою довідника TVA. Але поки вони намагаються досягти прогресу, Кейсі втручається та пропонує допомогу. Хоча він знає, що зміни не блокують відстеження, він ще не зрозумів, що робить цей модифікований темпад, Зрештою, як і ми всі, тому це питання має бути детальніше показано у майбутніх серіях. У камері TVA Мобіус та ЛОКІ допитують Бреда, щоб з'ясувати, де Сильвія, і вони вважають, що він це знає напевно. Спочатку він займає жорстку позицію і, що цікаво, використовує проти ЛОКІ його ж точку зору з першого сезону. Бред стверджує, що ЛОКІ мав рацію і що працівники TVA заслуговують на те, щоб знати, ким вони є насправді, і жити так, як їм судилося жити. Зрештою, заради мультивсесвіту ЛОКІ грає на своїй лиходійській репутації та погрожує вбити Бреда, якщо той не пояснить, де Сильвія, що призводить до того, що Бред ламається і видає інформацію. Бред веде ЛОКІ та Мобіуса туди, де Сильвія була востаннє, у Брокстоні, штат Оклахома, де вона влаштувалася на роботу в McDonald`s. Воз'єднання героїв цілком зрозуміло напружене. Востаннє, коли вони були разом, Сильвія відчула, що ЛОКІ зрадив її ідею щодо плану того, хто залишився, і викинула його ногою через двері часу та вбила варіант Канга Завойовника. Вона не хоче нічого, окрім того, щоб її залишили на самоті, але факт того, що скоро цьому світу кінець, змушує її тимчасово повернутися до TVA. Мисливець X-5, він же Бред Вулф, зрештою розкриває ЛОКІ, Мобіусу та Сильвії все, що він знає. Незважаючи на те, що TVA зайняло офіційну позицію, що всі скорочення часових рамок будуть припинені після викриття, що стосується історії та мети організації, не всі задоволені виконанням таких наказів. Генерал Докс зібрала велику команду відданих TVA мисливців, щоб шукати нові гілки часової шкали та знищувати їх. Хоча ЛОКІ та компанія переривають цей акт, вони не в змозі зупинити його, і всі часові шкали знищуються, вбивши мільярди осіб. Ця подія насправді неймовірно важлива для кіновсесвіту MARVEL, адже вона вчергове демонструє, що TVA – це набагато гірше зло за своєю суттю, ніж ТАНОС. Вся проблема в тому, що коли існував один таймлайн, ТАНОС хотів знищити половину живих істот у всесвіті. Проте, коли TVA стирає цілий таймлайн, вона знищує не половину, а всіх істот у цьому всесвіті. І таких таймлайнів TVA стирає з існування нескінченну кількість. Сильвія, вражена від такого розвитку подій, негайно залишає TVA у невідомому напрямку. Майбутнє руйнування Temporal Loom було в центрі уваги першого епізоду другого сезону ЛОКІ. Хоча цьому приділено менше уваги в другій серії, OB або ж Уроборос робить відкриття з потенційно катастрофічними наслідками. Вибухові двері зачинено, і він потребує їх відчинення, щоб стабілізувати Temporal Loom. Однак відкрити їх може лише людина, яка спроектувала TVA, той, хто залишається. Враховуючи, що він мертвий, OB переконаний, що ми всі помремо! Можливо, швидше всього це і спонукає ЛОКІ та Мобіуса знайти варіант Канга Віктора Таймлі, який ще не з'явився на екрані, але якого ми вже бачили у трейлері. До речі, подивіться наш розбір трейлеру ось тут за посиланням. Наприкінці другої серії Кейсі отримує пінг з таймпаду Равони Ренслеєр. Однак мало інформації про те, де вона знаходиться, і, схоже, наступний епізод розповість про місце перебування судді з першого сезону ЛОКІ. З останнього епізоду відомо, що вона має довгу історію з Тим, хто залишається. Ми знаємо також, що Ренслеєр разом із Міс Хвилинкою і трейлери другого сезону вже давали основні натяки на те, де вони обидві. Дивлячись на них, стає зрозуміло, що колишній аналітик TVA та її союзник із мультиплікаційним годинником залишилися в минулому землі та колись зустрінуться з Віктором Таймлі на всесвітньому ярмарку в Чикаго. У фінальній сцені другої серії Сильвія повертається в McDonald`s у 1982 році в Брокстоні, штат Оклахома, сидить на капоті свого автомобіля в своїй уніформі, і до неї приєднується її менеджер Джек, який запитує, чи буде вона завтра на роботі. Однак найважливішим у сцені є те, що тримає Сильвія в руках. У неї таймпад того, хто залишається, який вона забрала в нього у фіналі першого сезону після його вбивства. Цей таймпад є чимось на кшталт чіт-коду, і він може надати їй величезну силу подорожувати та впливати на мультивсесвіт, а також, ймовірно, контролювати TVA. Але чи забажає вона цього? Сподіваємось, відповідь на це та багато інших питань буде надано, коли наступного тижня вийде третій епізод другого сезону ЛОКІ. Ну а поки що у нас все, друзі. Напишіть в коментарях, як вам друга серія ЛОКІ, а також обов'язково підписуйтесь і натискайте на кнопку лайк. Це був канал AnayYoho. Побачимось!